Начнем мы по традиции с гимна Украины.
Ще нам, браття Українуть наші вороженьки.
Українці, слав'яни ніколи не ставали на два коліна. Даже коли було потрібно щось в праці, ставали тільки на одне коліно. Коли перед вами стоїть людина на двох колінах, вона психологічно і фізично скована, вона не в змозі нічого предприйняти. І чиновники, які зраджують її в угоду собі, вони не з Марса прилетіли, вони не з неба впали, ми їх самі виростили. Коли ми діємо зараз, зараз, ми будуємо своє майбутнє. Ми вчимо своїх дітей діяти так, як діємо ми. Я закликаю вас прийти на вибори і зробити вибір той, який бажає ваша душа, той, який ви самі хочете зробити, а не під впливом яких обставин.
Единственным источником власти в Украине является народ. Во всей вертикали власти присутствуют продажные люди. Продажны все. Абсолютно все. Не продавайте себя, не продавайте свой выбор, не продавайте свою волю. Только так, только с собственного сознания, с распространения этого сознания на окружающих мы сможем что-то изменить. Что мы можем сделать? Мы можем сделать одно, объединившись, дать понять любым желающим быть у власти, что мы единственный источник этой власти.
А як громадяни і як люди ми повинні відповідати за три покоління вперед. Знаєте, у нас з вами все добре. Святкуємо кожного року День Конституції, не втілиш, не втіливши її в життя, не живучи по ній жодного дня. Влада – це жити в ладу, це управляти своєю територією, а в ладу може жити тільки народ. Знаєте, за нашою Конституцією ми з вами є найбагатшими громадянами в світі, бо ми є власниками національного багатства України. У нас нічого не зміниться, тому що власність не може існувати без власника. Отам і появились олігархи, де ми з вами самоусунулись. Власність не може існувати, тому олігархи – це наші з вами доморощені чада. І коли вони крали, ми з вами на чеку стояли, думали, що то не наше, то чуже крадуть. І тому вони вкрали наше. На щастя наше, на жаль, їхнє, вони не мають жодного документа, який підтверджує їх право власності на вкрадене в нас. І тому у нас з вами, у жителів оцього простору і оцього часу, що ми зараз живемо, у нас обов'язок, ми його не виконали. Наш обов'язок заснувати ту територіальну громаду або змусити заснувати, бо де юре вона вже існує з вісімнадцяти років за Конституцією. Де-факто ми не створили їм її.
Читайте Конституцію. Це наша українська Біблія, це основний закон, це той суспільний договір, за яким ми домовились жити. І поки ми не виконаємо те, про що домовились, будемо збиратись і плакати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Через територіальні громади, власники, живе весь, весь цивілізований світ в Європі. Ми з вами туди хочемо, але ми не розуміємо, що ми наш цей простір не возьмемо, ми не перенесемо в Європу. Да? Нам просто в цьому просторі треба створити Європу. А національне багатство – це наша земля, це наша власність. І там ніхто не готовий її захищати. Крім того, коли не оформлене національне багатство і ним користуються інші люди, а це дуже мало олігархи, то їм нічого не коштує використати ті кошти, які вони в нас з вами украли, на війну. Відповідь, що нам треба будувати, почати публічний простір. І тільки він захищає приватний простір, наше життя. Тому що в Європі, ви бачите, в них немає війн. Тому що вони оформили національне багатство, як мінімум землю. Крім того, якщо вони бачать, чим вони володіють, вони бачать, скільки їх власників, а це контроль над виборами, якого ми з вами зараз не маємо. Виберуть того, кого виберуть, бо у них тридцять відсотків мертвих душ в реєстрі виборців, яким, до якого ми з вами доступу не маємо. Прийшов час зрозуміти, що єдиний власник національного багатства України – це громадянин. Це національне багатство оформлюється виключно в територіальних громадах. Громадянське суспільство – це той, хто впливає. Власник – громадянин, громада, громада держави.
Своим присутствием здесь, пусть и небольшого количества людей, эти люди изъявляют свою волю, то есть свое желание быть участниками процесса честных выборов, что у нас есть определенные требования, у нас есть определенные желания, и у нас есть определенная воля. Мы ее здесь и сейчас изъявляем. Мне интересно, каждый из депутатов, который не согласен с таким порядком, что сделал для того, чтобы эту нечестность пресечь? Но если нечестным способом к власти придет депутат, именно и ваша, в том числе, бездейственность приведет к тому, что мы будем расплачиваться за вашу и за собственную бездеятельность.
Э, Есть такая пословица, что самые страшные вещи на земле делаются руками безразличных людей. Людей покупают за двести гривен, люди продают свою душу за двести гривен, понимаете, они продают будущее своих детей за двести гривен.
Все мы понимаем, что э, те кандидаты, которые покупают голоса, они делают это, по сути, за наши деньги, которые у нас украли раньше. На мой взгляд, что после Майдана, после революции гидности произошел качественный скачок э, в сознании людей. И э, меня очень радует молодежь, э, потому что в среде молодежи большое количество политически активных людей, э, в ту, которая существует. Ведь если мы сюда запустим качественно новых людей, система их съест через два месяца, через полгода, не знаю, кто какой прочный, тему и менять страну, город в конечном итоге, потому что эта страна имеет право на более лучшую жизнь.
Крім того, я вам пропоную під час виборів отут хоча б в вашому місті, на кожній дільниці виставити своїх людей і проконтролювати паличками, скільки людей за нього проголосувало.
Вот это мероприятие, оно стало первоначальным, первым нашим каким-то активным действием в этом городе. Мы на этом не будем останавливаться в ресурсах. Давайте объединяться. Это единственный посыл, который мы хотим послать, ну, скажем так, в массы, чтобы мы объединились ради нашего же светлого будущего.
Ситуация с законотворчеством в нашей стране очень катастрофическая. Мы собрались для того, чтобы опять в Раду не пропустить людей, которые будут просто тупо зарабатывать деньги. Мы хотим, чтобы кандидат и депутат в итоге выполнял свою работу, то есть делал законы, не убирал парк, не убирал набережную, а принимал такие законы, которые позволят без проблем нам убирать парк, приводить в порядок набережную и так далее.
Здесь все мы высказались, в принципе, в одном поле. Те же кандидаты говорят о том же, чего вроде бы требует, ну, обычный народ, просто честность и правда. Но давайте разделять декларация и действие. Это абсолютно разные вещи.
Шановні світловодчани, сьогодні головного не рішило, коли ми соберемося в слідуючий раз, щоб можна було, було провести тут віче, щоб кожен кандидат у депутати міг оголосити свою програму, сказати, як він це буде робити, а ви могли послухати, оцінити і громадою вирішити, тут хтось сказав, і громадою вирішить більшістю тут, і потім так і на виборчих е, округах. Давайте оприділимо час, коли ми соберемося, щоб це знали світловодці, щоб ви сказали, от тоді буде організація, тоді буде вирішення. Коли соберемося тут і пригласимо всіх депутатів, кандидатів у депутати. Ось підказують, слідуючій неділі у чотирнадцять годин дня приходьте, скажіть своїм, і от тоді хай позмагаються, а ми послухаємо, тому що десь там собираються, вони тільки кажуть свої програми, а виступати же ніхто не виступає. Хтось підтримує, хтось каже проти, хтось за.
Через те ось об'явили, а ви попрацюйте, щоб у слідуючу неділю чотирнадцять годин було більш масово, більш організовано, щоб кожен сказав своє слово, за кого він збирається голосувати і чому.